Що ж, от вони знову сидять перед камерою і розповідають свої історії, такі схожі одна на одну, що можна було б скласти універсальний шаблон для майбутніх полонених. Не за гроші, мене не питали. Якби можна було б, лишився б удома. Але ж вони не залишилися, правда? Вони вирішили, що якщо країні потрібно, значить потрібно. А нам, українцям, виходить, не потрібно жити на своїй землі. Ось і Константин, типовий російський офіцер, уже 1,5 року сидить у таборі для військовополонених. І начебто життя в нього не таке вже й погане. Тренажери, посилки з Росії, нормальне харчування. Тільки от дружина з родичами в Україні спілкуватися перестала. Уявляєте, яка невдячність? Дружина, мабуть, чомусь вирішила, що їй не дуже подобається, коли чоловік їде звільняти її рідних і бомбити міста. І він ще з цього посміхається. Я сказав би, класики сміх і гріх. Найцікавіше, що він, виявляється, має свої думки щодо війни, але говорити про них не буде. О, ці секретні думки, які розкриваються лише сам на сам. Мабуть, дуже крамольні думки, якщо їх не можна озвучити навіть у полоні. Бо визнавати власну вину і безглуздість цієї війни – це одне, а от озвучити це перед усіма зовсім інше. Та й навіщо? Можна ж дочекатися обміну і знову взяти в руку автомат, бо нас не питають. А ось інший герой – Олександр. Людина з Далекого Сходу. Сидить у полоні вже 2 роки. І що ж його найбільше хвилює? Правильно, 3,5 японські машини на людину у Владивостоці. Дійсно, яке щастя, що на тлі військових злочинів, геноциду, знищених міст можна хоч трохи похизуватися японськими машинами. Виглядає це так само безглуздо, як і вся ця війна. Москва далеко, а люди скрізь однакові. Ну так, однакові. Особливо ті, хто прийшов зі зброєю вбивати чужих дітей. Олександр також не за гроші воював, просто не ухилявся. Що ж, треба запам'ятати цей новий вид військової доблесті – воювати, бо не ухилявся. І це при тому, що з Росії вже давно тікають навіть ті, хто ще вчора голосно кричав «Крим наш». Але не він. Він лишився вірним обов'язку. Чи, може, просто не встиг купити квиток в Казахстан?
Але найкраще в цій історії – це фінал. Війна не зупиняється за клацанням пальців, інерція велика. Як зручно. Війна, виявляється, має якусь свою інерцію. Не Путін її розпочав, не російські солдати прийшли в Україну, не вони катували і вбивали. Просто така от фізика війни, що сама собою котиться. І що ж робити? Ну, хіба що дочекатися обміну, а там нас не питатимуть. Але знаєте, що найгірше? Вони дійсно у це вірять. У те, що нас не питають, це виправдання. У те, що ми не за гроші, це показник честі. У те, що війна сама собою, це зняття відповідальності. І коли вони повернуться додому, їх дійсно ніхто не питатиме, чи хочуть вони знову брати зброю. Бо країні потрібно. І ця країна – це не народ, не люди, а одна людина, що сидить у Кремлі. Але визнавати це якось незручно, правда? А нам, українцям, що з цим робити? Нам їх жаліти? Пробачати? Слухати їхні виправдання? Ні. Ми не забуваємо і не пробачаємо. Бо коли вони приходили на нашу землю, нас теж не питали.